24 назви населених пунктів області не відповідають стандартам державної мови. Чи будуть їх перейменовувати? У Бродах оцифрували синагогу. Дах будівлі частково обвалився. Побутовий центр для переселенців з Маріуполя відкрили у Львові. Які послуги надаватимуть?
Перші згадки про місто Червоноград датуються 1692 роком. Завідувачка Червоноградської філії Львівського музею історії релігії Галина Гриник розповідає, місто заснував тодішній магнат Фелікс Казимир Потоцький.
І назване в честь його дружини, польською мовою це є Кристина, українською мовою Христина. Вона була прапраправнучка українських князів Острозьких. Тобто тут йде таке поєднання українсько-польського коріння. Отже, місто називалося Кристинополем до 1951 року, допоки не відбувся обмін територіями між Польщею і Радянським Союзом.
Зараз до Червоноградського району належить 7 територіальних громад, у яких проживають понад 80 тисяч людей, каже заступник міського голови Червонограда Микола Мисак. На території Червоноградської громади зараз функціонує 5 шахт. Провідними галузями регіону є виробництво меблів та будівельна індустрія. За словами Миколи Мисака, Нацкомісія зі стандартів державної мови рекомендує перейменувати Червоноград, бо назва міста не відповідає лексичним нормам української мови і стосується російської імперської політики.
Це і Червоноградський район, от, Червоноградська територіальна громада, місто Червоноград. Тобто, ну, тут багато є питань, які потрібно буде змінювати там і в документах простих мешканців, і в установчих документів суб'єктів господарювання, і комунальна вся сфера, це і символіка, десь назви вулиць, міст, які означуються там відповідними знаками і так далі. Тобто оцінити зараз, які ж це видатки пов'язані із зміною назви міста Червонограда, для мене я зараз не можу так однозначно оцінити.
Серед версій щодо перейменування є варіант повернення колишньої назви міста Кристинопіль. Та, за словами Галини Гриник, цей варіант потрібно ще обговорити.
Андрій Шептицький у своєму рукописному документі засвідчує, що він у цьому нашу професію складав у Христинопільському монастирі. Ну і ще українська така спільнота у ХХ столітті також вживала назву міста Христинопіль.
Ми запитали декількох місцевих мешканців, як, на їхню думку, має називатися місто.
Та вже були розмови, мені здається. Та лишити вже його як є, Господі.
Що Червоноград? Червоний чи як?
Я не розумію. А Кристинопіль гарно.
Кристинопіль?
А чому?
Мабуть. Ну так історично було воно. Червоноград трошки воно таке комуністична назва, на мою думку.
Здається, з 51-го року, якщо мене не зраджує пам'ять, був Червоноград, хай залишається. Діти підростають, доросле покоління, старше, всі знають, що таке Червоноград. Чому міняти?
То дуже серйозна справа, і так на ходу не можна сказати.
Відповідно до рекомендацій Національної комісії зі стандартів державної мови, на Львівщині 24 назви населених пунктів не відповідають стандартам державної мови. За словами секретарки робочої групи з питань декомунізації при Львівській обласній військовій адміністрації Анни Герич, більшість із назв можуть бути незмінними.
Обов'язковими до перейменування комісія рекомендує Червоноград, Переможне і Червоне. Якщо подивитися на них, то вони насправді не мають, це не їхня історична назва, на відміну від, наприклад, Красного, яке є, власне, українською назвою. І я думаю, що там якраз написано про те, що можна його обґрунтувати, чому ми залишаємо, і, власне, залишити.
За словами Анни Герич, процес перейменування має починатися із громадських обговорень на місцях. На виконання усіх рекомендацій у громад є півроку. Ірина Качмарик, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.
Так відбувається лазерне сканування синагоги у Бродах. Керує процесом оператор Федір Ільків. Розповідає, що прилад, повертаючись, збирає хмару точок з різних ракурсів. І це дає можливість відтворити цифрове зображення будівлі у 3D.
То їх завантажують, і вони мають контур стіни, і по ньому вони вже викреслюють. І вони отримують оце, що є на даний момент, і від того вони зможуть відштовхуватися і робити проекти на реставрацію.
Синагогу побудували у 1742 році. Про це розповів директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрійчук, який проводить тут екскурсії. За його словами, синагогу перебудовували, також тут була пожежа.
Синагога вона була первісно більша за розмірами, ну як більша, вона мала добудови галереї з цієї північної сторони і південної сторони. Так само цей вхід був орієнтований, ну, так само десь він був трошки, трошки більший, як там можна побачити на фотографії. Вона викликала таку, скажімо, зацікавленість багатьох мандрівників, тому що Броди, як прикордонний населений пункт, він між Австрією і Росією приймав багатьох туристів і є багато описів цієї синагоги.
За словами Василя Стрільчука, у радянські часи тут зробили склад промкомбінату. Будівля частково руйнувалась. У 1988 році впала західна стіна. У 90-х будівлю реставрували і хотіли облаштувати тут картинну галерею.
І ці всі конструкції мали зв'язати, було збудовано тут рештовки. Це десь 91 рік почалася така активна фаза реставрації, але знаємо, 91 рік – це розпад Союзу, незалежна Україна, потім пішла ті зміни грошей, так, карбованці, гіперінфляція і так далі, ці роботи призупинилися. Ну і так воно стало і почало так руйнуватися, і фактично Десь 90-ті, середина 90-х років під впливом снігопадів стався ще більший обвал даху. Ну і так вона руйнувалася, руйнувалася.
Цей відеоматеріал кореспонденти Суспільного відзняли у 2021 році. Тоді тут обвалилась частина даху та колона. Цього року, 18 червня, впала ще частина даху. Синагога є пам'яткою архітектури національного значення. За словами директорки обласного департаменту архітектури Олени Василько, на місці вже був архітектор Юрій Вербовецький. Він оцінює стан будівлі та, враховуючи результати сканування, має вирішити, які протиаварійні роботи потрібно зробити.
Якщо буде прийнято рішення архітекторами, щоб її відбудовувати, відреставровувати в тому стані, як вона була, або можливе рішення просто закріпити, зробити протиаварійні роботи і законсервувати пам'ятку в тому стані, що є, просто з таким якимось тимчасовим укриттям.
Своє рішення архітектор повинен повідомити до п'ятниці 30 червня. Додам, що у 2019 році біля руїн синагоги відбувся концерт «Реквієм» у межах фестивалю «Моцарт». Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Військовослужбовець, родичі якого заявили про побиття на полігоні, наразі перебуває у медзакладі. Тривають слідчі дії та призначена службова перевірка. Про це у коментарі Суспільному повідомив старший офіцер сектору взаємодії зі ЗМІ Східного регіонального управління Держприкордонслужби Микола Ферен.
До медичного закладу Державної прикордонної служби, що у Львові, звернувся військовослужбовець з попереднім діагнозом гострий апендицит. В ході проведення оперативного втручання були виявлені додаткові його пошкодження, зокрема травми черевної порожнини, підшлункової залози. І відповідно ж в той же час прикордонниками було повідомлено керівництво прикордонного загону, яке в свою чергу повідомило правоохоронні органи, в результаті якого розпочато кримінальне провадження, також призначено службове розслідування. Зараз на даний час проводяться невідкладні слідчі дії, опитуються свідки, також потерпілий, який перебуває в госпіталі. Загрози життю військовослужбовцю немає, значить, він перебуває в шпиталі.
Нагадаю, сестра військовослужбовця Назара Матвіїшина Марта Матвіїшин повідомила про те, що її брата побив капітан на полігоні. У коментарі Суспільному вона розповіла, що написала заяву до військової служби правопорядку. Речниця спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону Юлія Шевченко у коментарі Суспільному повідомила, що за цим фактом відкрили кримінальне провадження за статтею «Перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень». Санкція статті передбачає від 8 до 12 років позбавлення волі. Наразі встановлюють усі обставини інциденту.
У Львові відкрили побутовий центр «Я Маріуполь Турбота». Вимушені переселенці Маріупольської громади можуть отримати послуги перукаря, психолога та стоматолога. Катерина Кафтанатій – одна із перших відвідувачок центру.
Потрошки звикаємо, доньки працюють мої, от, а я допомагаю їм виховувати внучат. Хочу скористатись, манікюр зробити. От, ну, а в майбутньому ще до стоматолога сходити, от, і підстригтись.
Усі працівники простору «Турбота» також вимушені переселенці. Майстер манікюру Вікторія Драка каже, що їй вдалося виїхати з окупованої Херсонщини, а у Львові продовжує працювати у сфері краси.
В цьому центрі пропонуємо послуги майстру манікюра, тобто класичний манікюр та манікюр з покриттям гель-лаку. Попит завжди був. Тим паче жінка хоче чувствувати себе гарною. Тобто, якби це не було, руки повинні бути завжди в порядку.
А працівниця побутового центру Ніна Сєрая – львів'янка, яка понад 20 років прожила в Маріуполі. Однак під час війни, розповідає, довелося повернутися до Львова. Тут жінка надає послуги переселенцям у швейній майстерні.
Тільки ремонт йде верхнього одягу, нижнього, спіднички, підшити, штанці, джинси, все, що можна збільшити, зменшити, розширити, звужити, укоротити. Це моя буде робота.
Крім того, у центрі «Я Маріуполь Турбота» можна полікувати зуби, адже тут діє стоматологічний кабінет, а також скористатися послугами пральні, розповідає менеджерка побутового центру Христина Аркатова.
У нас є перелік пільгових категорій, для яких послуги безкоштовні. Для решти категорій населення це є соціальна ціна, дуже-дуже прийнятна. Ми будемо працювати за попереднім записом, звичайно, з 8 до 6, з понеділка по суботу, робочий графік.
За словами Христини Аркатової, у побутовому центрі також є коворкінг, де можна прийти попрацювати. Ольга Іващук, Тарас Патлякевич, Суспільне, новини Львів.
Це кадри з репетиції до концерту пам'яті Василя Сліпака, оперного співака та героя України. Упродовж 6 років у Львівській національній філармонії відбуваються маратони пам'яті. Паралельно їх організовують і в інших містах світу, зокрема у Парижі, розповідає генеральний директор філармонії Володимир Сивохіп.
Симфонія Малера, весь симфонізм Малера – це є світова філософія, це є велич, трагедія, це є боротьба, це є перемога, це є все разом поєднано. І, власне, в теперішній дуже непростий час ця симфонія може символізувати велич, народну велич, боротьбу і перемогу. А то, що в останній частині там є вокал, високе сопрано, це якраз підтверджує оцей шлях пошуку і шлях до світла.
Василь Сліпак у 18 років поїхав до Парижу. Там виграв два гран-прі на конкурсі вокалістів. Жив та працював у Франції. У 2014 році повернувся до України та вступив до лав Збройних сил України. Загинув 2016 року у бою від кулі снайпера.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе.
Про Василя розповідає його брат Орест Сліпак.
Всі епічні кадри бойових звитяг Василя Сліпака ми, на жаль, дізналися після його смерті. Василь ніколи про це не розповідав, що він воює, що він на фронті. Він казав, що він там займається культурно-мистецькими акціями. Тобто вся історія Василя Сліпака воїна для родини, вона стала доступною тільки після його загибелі.
Четверту симфонію Малера виконає Академічний симфонічний оркестр Львівської філармонії у супроводі оперної співачки Інни Федорій під керівництвом польського диригента Вінсента Козловського.
Цей концерт, ця симфонія, вона нам дає пережити ціле життя, цілий світ, що за всім, що класне, і за всім, що погане, що страшне. Але вона дає велику надію, і це найважливіше.
Триватиме маратон до 2 липня. Єлісавета Сілаєва, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.